У Хмельницькому політехнічному фаховому коледжі Національного університету «Львівська політехніка» розпочав роботу ветеранський центр. Волонтерська робота в цьому навчальному закладі ведеться від початку повномасштабного вторгнення. Викладачі та студенти згуртувалися і всіляко підтримують українських захисників.
Я пам'ятаю перші дні повномасштабної війни, тоді, коли до нас прийшла старша жінка, якій було більше, ніж вісімдесят років, і принесла п'ять картоплин і два бурячка. І, напевне, з тої першої хвилини ми зрозуміли, що ми не можемо стояти осторонь. Що саме хмельницькі політехніки повинні підтримати наших воїнів.
Створення центру ветеранів у Хмельницькій політехніці стало продовженням волонтерського досвіду навчального закладу та активної співпраці з університетом штату Флорида, який є лідером у підтримці ветеранів у С Ш А. Центр ветеранів надаватиме всебічну допомогу чинним військовослужбовцям і ветеранам бойових дій. Серед них освітні послуги, допомога в працевлаштуванні, психологічна та інша підтримка ветеранів та їх родин.
І ми повинні з вами зробити все, щоб ветерани знайшли свій шлях для продовження своєї служби в мирному часі. В першу чергу це підготовка ветеранів в нашій величезній дроновій війні. В першу чергу це підготовка освітніх програм, які будуть працювати в першу чергу на перемогу. Бо ветеран заспокоїться тільки тоді, коли прийде перемога.
двадцятитрирічний Владислав Станкевич, випускник коледжу Національного університету «Львівська політехніка». За освітою бухгалтер, Владислав взяв до рук зброю, щоб захистити Україну.
Піхотинець. Сиділи на позиціях, деколи навіть штурмували.
Владислав проходить курс реабілітації після поранення. Каже, відкриття таких центрів є важливим для спілкування та підтримки ветеранів.
Саме головна підтримка, щоб люди не забували всі. Армія – це як сім'я. Ми тут всі одне ціле, так що всі будуть ділитися, всі будуть один одному допомагати.
Американські колеги поділилися досвідом з українськими щодо надання допомоги ветеранам. Напередодні відбулася зустріч делегації університету Флориди з керівництвом Хмельницької О В А, під час якої було досягнуто домовленості про створення ветеранських центрів в Україні, зокрема на базі Хмельницького політехнічного фахового коледжу.
Today is really significant because I believe it is the first time that a veteran center has opened at a technical college in your country.
Сьогоднішній день от особливий тим, що сьогодні вперше, мабуть, я так думаю, відкрився ветеранський центр у, у, у коледжі.
Ви не самі. У вас є друзі в Америці і у вас є друзі в Флориді.
На Хмельниччині відкрили три волонтерські хаби при кожній районній військовій адміністрації. Хмельницький політехнічний фаховий коледж – один з перших закладів освіти в Україні, де відкрили ветеранський центр.
Хмельницький політехнічний фаховий коледж є лідером в навчанні, є лідером у волонтерському русі, русі, і ви є, як ми сьогодні бачимо, лідером у ветеранському русі. Я вам дякую за те, що ви є амбасадорами цієї роботи. Пане Вадиме, прошу вас ділитися досвідом з іншими навчальними закладами Хмельницької області.
Учасники заходу долучилися до конференції, програми соціальної підтримки і навчання для ветеранів, актуальний досвід С Ш А та перспективи для України. А наприкінці зустрічі гостям з Флориди презентували шеврони та прапор з підписами бійців підрозділу «Месники», що виконують бойові завдання на Курахівському напрямку.
На цьому прапорі є підпис позивний поет. Це людина, яка входить до спілки поетів України. Хижак. Це тренер збірної України, інструкторів по фристайлу.
Ще дякую.